Е, ви знаєте, я ще раз просто хочу повторити. М, Зараз йде стадія всіх тих якби, регламентних процедур, які для мене дуже важливі. Чому? Повторюю. Тому що є всі там кримінальні процедури, є у мене, як у народного депутата, свої регламентні завдання зробити таким чином, для того, щоб пояснення, регламентний комітет, засідання Верховної Ради України. На цьому етапі нема, ми не маємо жодних е, можливостей, крім загальна під, ну, підстави, загальні підстави, які дозволяють мені на сьогоднішній день вже практично вийти на завершення розплутання моєї ситуації. Мені достеменно вже відомо практично замовників. Мені відомо вже склад злочину, який вони створили. І про ці всі заяви зараз, відповідно, поки я з вами тут не знаходжусь, відповідно, мої помічники займаються цими питаннями. Перш за все, моє питання одне: де знаходяться мої помічники-охоронці? Чому вони не вийшли на роботу? Це перше питання. Якщо вони пішли на співпрацю зі слідством, їх ніхто не прає, не має права тримати десь в заперті. Якщо вони такі цінні свідки, будь ласка, хай дадуть мені письмове підтвердження, що вони живі, здорові, і ми маємо можливість тоді за них не піклуватися. Поки вони відсутні на роботі, і поки я повинен зробити заяву, е, ну, не я, а їхні рідні, про, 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 ну, про зникнення людей.
Зайти в хату пятнадцать восемьдесят.
Друге питання. Сьогодні я офіційно реєструю заяву кримінального злочину по відношенню до керівництва НАБУ, триста сімдесята стаття, провокація дачі хабаря.
Да. Дискотека застряла.
Під час всіх подій, які розгорталися в цьому ресторані «Три віделки», у мене був дзвінок у поліцію про те, що відбувається така-така ситуація. Це теж все по процедурам. Зараз теж іде запити, записи і все інше. Слідуюче питання. У мене завтра буде надані всі пояснення з мого боку, що відбувалося, як відбувалося, коли відбувалося і що зроблено. Тому напередодні всього цього, да, я не хотів би робити ніяких гучних заяв, тому що мені треба можливості для від-, відповіді. Якщо я зараз буду це робити, це дасть можливість е, працівникам НАБУ щось змінювати в своїх тих уже матеріалах, які вони білими шитками нашили. І це для мене є неприпустимо. Тому щось сказати їм я не можу. Але хочу просто сказати, і це офіційно, поки що так, що я абсолютно здорова людина, яка займається спортом, яка кожен день бігає, займається тенісом, всім іншим. Я нікуди не збираюсь уїжджати. І ці всі провокації, які були вже по відношенню до мене, я на сто дванадцятому каналі показував смс-повідомлення, де мені просто радять негайно виїжджати, тому що мене вже злили. Я це все розумію, для чого це робиться. Для того, щоб просто уникнути можливості розслідування цієї справи. Тому що, як кажуть в народі, нету тіла, нету діла. Але я є, живий і здоровий, повторюю. Якщо зі мною щось станеться, це не випадок, як кажуть, там нещасний, це вбивство. І я це відповідно кажу. Те, що ви кажете про тридцять сьомий рік, я скажу відповідно. Мені нагадується тридцять сьомий рік, це була теж частина моєї промови, але я би хотів би, щоб це дійсно не відбулося. І от якщо зараз ми доведемо це на стадії розгортання оцих всіх подій, це і буде завершення і недопущення тридцять сьомого року. Школи Берії Вишинського ми не допустимо. Оце єдине, що я хочу сказати. Але буде дуже цікаво, тому що матеріалів дуже багато. Практично ми вже розслідували всі епізоди, по яких йдуть звинувачення. Всі вони не мають жодного ніякого смислу. Всі записи, які проводились, вони... Я не буду їх коментувати, тому що на протязі року, повторю, у мене була дуже велика кількість спілкувань з цією людиною. Ми разом з нею їздили вітати людей. Ми разом з нею їздили дарувати подарунки в дитячі будинки. Це не просто робота агента. Але хочу просто зазначити, що робота спецагента згідно європейських норм, згідно закону України, допускається суто в кримінальних структурах. Якщо Верховна Рада України це є кримінальна структура, то я розумію, що так воно і повинно бути. Але якщо це вищий, як кажуть, конституційний заклад, і присилати до народного депутата України під виглядом бізнесмена, спеціального агента, я вважаю це злочин. Злочин провокація. І це ми вже практично вийшли на стадію завершення. Тому ще раз прошу, я перш за все дякую всім вам, дякую всім житомирянам, які мені, мене сьогодні підтримують. Я отримав в день сотні тисяч, ну не кажу там тисячі, сотні повідомлень про те, що зі мною правда, що зі мною люди, зі мною, як кажуть, там все буде добре. І це для мене найголовніше. Тому що люди на сьогоднішній день, да, багато людей, які вже сьогодні злорадствують, пишуть е, записи, в які там я країну уїхав, в Ізраїль, Чумак заявляє, що у мене німецький паспорт є там, у мене там ще є. Хочу просто зазначити.
Я завжди був громадянином однієї країни. Ця країна і має назву Україна. Жодного іншого паспорту, крім свого службово-дипломатичного і синього громадянського, у мене ніколи не було. Зараз я буду оформляти біометричний паспорт. От єдине, що просто вам хочу констатувати. І це офіційна моя заява про те, що дійсно сьогодні відбувається. Але все, повторюю, попереду. Якщо так, я буду вам дуже дякувати.